Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Вітаю усіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за всіх воїнів наших, які на передовій, на <clears throat> всіх фронтах, там, де ворог атакує, там, де є загроза оточення чи нестача боєприпасів, чи будь-які інші проблеми, про що Господь знає, ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб допоміг, щоб поміч нашим захисникам, всі свої воїнства і сили небесні, всіх ангелів своїх, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньою наші захисники вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Благаємо Господа, щоб Господь благословив наших воїнів на успішний наступ, на скору перемогу, щоб благословив всіх наших командирів, головнокомандуючого, щоб Господь посприяв всіма умовами, погодніми, і щоб вся необхідна зброя, фінансування, спорядження надійшли до наших військ в необхідній кількості, достатній, щоб Господь зміцнив силою своєю непереможною наших воїнів, щоб вони здобули перемогу, повну, остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю, щоб погубити наш український народ. Ми благаємо, щоб Господь поставив поряд з кожним нашим захисником своїх ангелів, щоб вони їх захищали, охороняли крильми своїми і вдень, і вночі, від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті і від полону. І благаємо, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшими жертвами, найменшими втратами, найменшою кров'ю серед наших воїнів, і щоб порятував життя всіх людей України нашої. Благаємо, молимося за всіх наших людей, які в небезпеці, в біді, в стражданнях, всіх, хто під обстрілами ворожими перебувають щоденно при фронтових прикордонних містах і селах наших. І на Сумщині, на Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро, Полтава, вся Україна наша, благаємо, щоб Господь своєю могутньою правицею захистив, закрив з неба всі міста наші і села, наші домівки, храми святі, і всіх людей наших порятував, уберіг від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб відвернув ядерну загрозу і припинив нарешті смерті і руйнування в нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми молимось за всіх, хто в окупації ворожій, за всіх наших людей, які вболівають за Україну всім серцем, які моляться разом з нами, які чекають визволення. Благаємо, щоб Господь їх порятував в тих небезпечних умовах, які вони перебувають щоденно під тиском окупаційної влади. І просимо, щоб Господь благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, благаємо, щоб Господь їх визволив якнайшвидше з того пекла, в якому вони перебувають. За всіх молимось, щоб Господь їх укріпив Духом Своїм Святим і нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь був з ними. І ми просимо, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися і катувати наших людей, вбивати їх. Ми віримо, що всі наші люди полонені повернуться, ми молимося за них. Пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, кого Господь вже визволив, повернув додому з полону на цей час. І за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя і зцілив їх душі і тіла. Молимось за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за наших всіх людей загублених, за наших діточок, насильно викрадених, щоб Господь віднайшов живими, повернув додому всіх людей наших якнайшвидше. І особливо за наших діток просимо, щоб Господь допоміг їх повернути. Молимо Матір Божу, щоб вона стала матір'ю кожній нашій дитинці і разом зі Святим Миколаєм Чудотворцем, покровителем діточок, допомогла, посприяла, повернула додому всіх наших діток якнайшвидше в нашу рідну батьківщину. Ми молимося за всіх матерів наших, за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страхи, щоб Господь благословив кожному дочекатися живими, здоровими своїх рідних, близьких, коханих людей додому якнайшвидше.
Також молимось за всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі, за всіх, за їх віднайдення, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених наших людей, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували нині, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо за них, щоб Господь порятував їхнє життя, якщо вони поранені, контужені. Ми попросимо, щоб Господь допоміг і зцілив їх, уздоровив, утішив їх, зменшив їх білі страждання і послав на допомогу і медиків, щоб вони були врятовані дивом Господнім. І за всіх наших людей молимось, які постраждали від ракетних атак, від атак дронів, від руки ворога, за всіх поранених і скалічених, і хворих, щоб Господь підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимось також за наших діточок. Молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за всіх командирів, за головнокомандуючого, за капеланів, військових медиків, за всіх партизанів наших, за всі таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій і на окупованій території, щоб Господь дав їм всім сили і благословив їх на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Ми просимо Господа сили, щоб нам вистояти, достойно пройти всі випробування, які має нині наш український народ. І кожен із нас, ми просимо Господа миру нашій рідній Україні, миру всьому світові, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє. Радуйся, пречесний животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі, Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання усякого супротивника.
О, пречесний, животворчий хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, наш побожний народ і державу. Прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів, захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, За тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, що як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, То прости їм гріхи їхні і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. О всі святі ангели, архангели, херувими, серафими і всі сили небесні. Ви біля престолу Божого перебуваєте, світлом божественним осяяні, любов'ю до Господа полум'янієте і до нас, людей, на допомогу і захист скеровані. Щиро благаємо вас, о небесні заступники наші, бережіть нас від усіх бід і напастей, від хвороби несподіваної смерті, від лих і скорбот і від усякого зла оберігайте нас. О святий Архангеле Михаїле, всіх небесних сил воєводо, захисти нас від усіх ворогів видимих і невидимих, здолай силу диявольську, що повстала на нас. О святий Архангеле Гавриїле, служителю Божественної всемогутності, зміцни нас у силі духу і провадь нас дорогами істини. О Архангеле Рафаїле, допомога зцілення Боже, зціли нас від усіх хвороб і немочей наших, та у житті праведному допомагай нам, сприяй.
О, Архангеле Уриїле, вогонь і світло Боже, просвіти наші очі духовні і запали серця наші любов'ю до Господа. О, Архангеле Салафіїле, молитовнику Божий, спонукай нас до ревної молитви і донеси до престолу Господнього щирі благання наші. О, Архангеле Єгудиїле, хвала і прослава Божа, спонукай вуста наші повсякчас славити Господа і навчи нас трудитись у славу Божу. О, Архангеле Варахиїле, благословення Боже, випроси нам у Бога милості та благословення на всі добрі справи наші. О, Архангеле Єремиїле, висота Божа, піднеси розум і серця наші до Господа. Повсякчас охороняйте нас, о святі хранителі, огорніть і захистіть нас крильми вашими від небезпеки. Бережіть з небес Україну нашу від ворожих ракет і дронів. О, святі ангели Божі, станьте поряд з кожним воїном нашим, закрийте від ворожих куль і гармат, захищайте і вдень, і вночі, порятуйте життя всіх людей наших на полі бою, в полоні, в шпиталях і в окупації. О всі ангели і архангели Божі, зміцніть сили наші духовні, допомагайте у боротьбі зі злом і усіма пороками нашими, наставляйте нас на спасенну дорогу, щоб життям нашим і добрими справами ми прославили Бога Всевишнього і уподібнилися вам, чинам ангельським, світлом душ наших окрилені досягли Царства Небесного, де разом з вами оспівували і славили Пресвяту Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. О всі святі ангели, архангели і всі сили небесні, моліть Бога за нас грішних. Пророки, святі славні апостоли, всехвальні пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята, Боже наш, слава Тобі.
Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які в небезпеці, в біді і в стражданнях, хто перебуває під загрозою, хто в смертельній небезпеці, благаємо Господа, щоб послав на поміч цим людям своїх ангелів, навіть якщо вони наодинці не мають звідки чекати допомогу, щоб Господь сам свою могутню провидцю врятував їхнє життя. Хай кожен страждаючий, душею чи тілом відчує полегшення. Милістю Господньою, хай кожен знесилений і зневірений відчує укріплення, зміцнення Духом Святим. Ми передаємо всю силу наших молитов, все тепло наших сердець, нашу вдячність, наш низький уклін нашим воїнам, які на передовій виборюють для нас право жити на своїй рідній землі. Ми всі в боргу перед ними, тому молимо за них безперестану, донатимо на З С У, допомагаємо й один одному, допомагаємо тим, хто в біді. Будьмо уважними до ближніх, виявляємо любов і милосердя, тримаймося, єднаймося, віримо, молімося і поборемо, доручаємо, довіряємо в руки всемогутній Господні самих себе і один одного, і наших близьких, і наших захисників воїнів, і всіх людей наших, всю нашу Україну. Доручаємо, довіряємо Божому милосердю і віримо, що Господь наш, як люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, збереже і дарує нам мирне, тихе життя на нашій рідній землі, дарує процвітання і благоденство нашій рідній Україні, а нашим воїнам повну остаточну перемогу над ворогом, який прийшов на нашу рідну землю. Тримаємося, єднаємося, молімося і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.